В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ви знаєте, сьогодні командир Харківської окремої бригади територіальної оборони відзначив капеланську службу Красноградського окремого батальйону свого. І зараз переді мною капелан, отець Володимир цього батальйону, який з перших днів війни служить саме в цьому батальйону і практично через місяць після війни почав опікуватися як капелан цим батальйоном. І це перший, і, ну, знаєте, за відзнаки капеланської служби, що це єдиний батальйон на сьогоднішній день і лідер в капеланському служінні, який виховала і свого капелана, і свого помічника капелана, який у неї є. Командир відзначив є те, що передав через волонтерські свої зв'язки цей автомобіль на здійснення капеланського служіння саме в батальйоні. Хай Господь благословить отця Володимира і продовжувати це капеланське благослужіння, пастирську, свою духовну пастирську діяльність і в день свята трьох святителів, ну, благословить його е, своїм благословенням.
Ну, я вдячний, що трьом святителям, що вони так розщедрились і мені на своє свято подарували машину. І я думаю, що з цією допомогою і з допомогою цього автомобіля я буду ближче до бійців, буду швидше пересуватись і зможу охватити більше, більшу кількість військовослужбовців. Амінь.
Амінь. Можна завестись. Завестись. Є там ключі внутрі.